Був момент, коли я дуже аж переживав, ну, за народи там Сибіру, там крайньої півночі чи величезні простори Африки, що от люди ж там теж живуть, а у них от немає такої багатої культури. Ну, взагалі цікавився з дитинства, ну, мистецтвом, матеріальною культурою, але років з п'яти-шести, в принципі, люди вже в цей час малювати починають, їм потрібен якийсь матеріал для творчості. Ну, а взагалі, направду, то навіть деякі дорослі брали, причому і вони відкривали для себе незнайомі такі форми зброї або житла. Наприклад, було цікаво подивитися, ну і це зрозуміло, тому що який, наскільки б ти не був старший, тут вже не питання там дитинства і цікавості, а наскільки б ти не був старший, якщо інформація в принципі не була доступною, то яка різниця, <laughs> скільки тобі років? Скажімо, речі, які ми можемо вважати е, звичними для себе, ну, про які ми, тобто, ніби знаємо, як вони повинні буцімто виглядати, ну, як, скажімо, там, будинок чи посудина, вони іноді можуть мати дуже незвичний вигляд. Е, ну, зброї це стосується і поготів, там взагалі завдання може стоїть складніше, ніж у усіх інших предметів побуту. Головне, що знайомство з виробами незвичної форми, можливо, не настільки екзотичної, але принаймні досить оригінальної, воно розширює кругозір, оскільки кожний предмет несе відомості також про чиїсь, чиюсь, можливо, історичну долю, особливості побуту і естетичні вподобання. Знайомлячись таким чином, ніби з різними точками зору багатьох людей, неодмінно сильно розвиваєшся. Це, зрештою, саме по собі дуже цікаво. Це ніби можливість зазирнути в чужі думки, не копирсаючись водночас в особистому житті. Холодна зброя – це суворо кажучи, компілятивна праця, всього лише завданням просто ставилося зібрати з одного боку якомога більше відомостей про ті країни і народи, про які зазвичай в великих енциклопедичних довідниках не згадують. Узагальненість картини, вона не виправдовує ігнорування якихось е, народів чи регіонів на тій підставі, що вони не відносяться е, до тих країн, які побудували більші і помітніші імперії за історією людства. Скажімо так, об'єктами пильної уваги були корейці, народи крайньої півночі, тобто чукчі, юкагіри і коряки, наприклад, кавказці, це адиги, зокрема, тобто не тільки ті, які мають свою державу, ну, але грузини, звичайно, теж, Азербайджан, Ірландія, хорвати, поляки, білоруси, мочика або чанки. В'єтнам дуже цікавий, от, зокрема, коли йдеться про зброю, тут ще залежить від сфери культури, про яку йдеться, чи то про житло, чи то про посуд, чи то про зброю. Кругозір відразу треба розширювати, поки в дитинстві людина може здатна, здатна сприймати інформацію інтенсивно.